Сьогодні я запрошую вас трохи пограти в математичні ігри, а допоможуть нам математичні долоньки. Тож, шановні дорослі, допоможіть нам. Треба вирізати математичні долоньки, а які саме ви зараз побачите. Ось такі долоньки нам потрібні. Якщо ви готові, то починаємо. Дітки, скажіть мені, скільки долоньок? Так, багато. А ви помітили, що вони всі різнокольорові? Давайте назвемо з вами кольори. Скажіть мені, будь ласка, якого кольору ця долонька? Так, блакитна, синя, зелена, червона, жовта, рожева, біла, чорна, помаранчева і коричнева. Ось наші долоньки. А зараз давайте порахуємо долоньок у першому рядку. Один, два, три. А зараз давайте порахуємо долоньки в середньому рядку, де блакитна. Один, два, три, чотири долоньки. Молодці! І давайте порахуємо долоньок в самому нижньому рядку. Один, два, три. Три долоньки. Молодці! А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Будь уважним». Ви будете уважно виконувати мої завдання. Наприклад, треба чотири рази стукнути по червоній долоньці. Так, молодці. А зараз треба стукнути три рази по чорній долоньці. Один, два, три. Молодці. А зараз стукнути по білій долоньки три рази. Давайте разом. Приготувалися? Один, два, три. А зараз самостійно стукніть по білій долоньки п'ять разів. Молодці! А зараз наступне завдання. Будьте уважні. Погляньте, будь ласка, переді мною скільки долоньок? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Якого вони кольору? Давайте назвемо. Рожева, біла, чорна, жовта і червона. Молодці! Дітки, скажіть мені, як у нас розміщені долоньки? Так, у рядочок. Скажіть мені, будь ласка, яка долонька, якого кольору стоїть на початку ряду? Так, рожева. А якого кольору долонька стоїть у кінці ряду? Так, червона. А якого кольору долонька стоїть посередині ряду?
Так, чорна, молодці. А скажіть мені, будь ласка, якого кольору долонька стоїть між чорною та червоною? Так, жовта, молодці. А скажіть мені, будь ласка, якого кольору долонька стоїть між рожевою та чорною? Так, біла, молодці. А зараз, будьте уважні, скажіть мені, будь ласка, якого кольору долонька стоїть зліва від жовтої? Так, чорна, молодці. А скажіть мені, будь ласка, якого кольору долонька стоїть справа від рожевої? Так, біла, молодці. А зараз, мої любі, скажіть мені, якого кольору долонька стоїть третя у цьому рядочку? Так, чорна. А якого кольору долонька стоїть другою в рядочку? Правильно, біла. А якого кольору долонька стоїть четвертою в рядочку? Так, жовта. Молодці, ви добре впоралися з цим завданням. А зараз пропоную вам трохи відпочити. Повторюйте за мною. На двері висить замок. Відімкнути хто спроможний? Ми замочком похитали, ми замочком покрутили, гарненько крутимо. Ми замочком постукали, ось так. Ой, не відчиняється. Треба на замок подмухать. Давайте разом. Не відчиняється. А ще разок. Не відчиняється. Ану сильніше. І замочок наш відкрився. Молодці, продовжуємо. Погляньте уважно і скажіть, скільки в мене на столі долоньок? Так, три. Якого вони кольору? Синього та рожевого. А скільки долоньок синього кольору? Дві. Молодці. А рожевого – одна. Я вам буду задавати запитання. Якщо відповідь буде два, до руки кладу на сині долоньки. Якщо відповідь один, то кладу руку на рожеву долоньку. Зрозуміли? То слухайте уважно запитання. Скільки у людини долоньок?
Так, вірно, дві. Тож ми будемо стукати по синім долонькам. Скільки у людини вух? Так, два. Правильно, далі. Скільки у людини носів? Так, один. Тож хлопаємо по рожевій долоньки. Скільки у собаки хвостів? Ну, звісно ж, один. Тож хлопнемо по рожевій долоньки. Ану, швидко відповідайте, скільки у собаки вух? Так, два. Тож хлопаємо по синій долонькам. Скільки у людини ніг? Так, молодці. Останнє завдання, дітки. Погляньте, будь ласка, на долоньки на столі. Які цифри лежать на долоньках? Яка цифра на долоньки червоного кольору? Так, вірно, чотири. А на долоньки жовтого кольору? Правильно, три. А на долоньки помаранчевого кольору? Так, одна. Запам'ятайте, де яка лежить цифра. Зараз цифри зникнуть. Раз, два, три. Оп! Яка цифра лежала на червоній долоньці? Так, чотири. А на жовтій? Правильно, три. А на помаранчевій? Яка цифра лежала? Вірно, цифра один. Давайте зараз ми їх розкладемо. На червону кладемо чотири, на жовту кладемо три і на помаранчеву кладемо цифру один. Молодці! Правильно! Дітки, ось ми і пограли з вами в математичні долоньки. Сподіваюсь, вам дуже сподобалося грати з математичними долоньками. А зараз, мої любі, я з вами прощаюсь. На все добре, до побачення.